Вирішили, що нам треба поїхати на екскурсію в сусіднє місто. Сьогодні неділя, тож ми спакували собі всі свої речі, дітей і йдемо. Нам 1,5 години в один бік, там трохи погуляємо, і 1,5 години додому. Отака у нас буде подорож вихідного дня. Адам такий: що? Опять? Пішли. Гасілова біля машини. Роздивляємось по сторонам.
Костюм старшины был вымыт, зашит, почищен, набит свежей соломой, и вот, пожалуйте.
Гарно з усіх боків, я не встигаю знімати. Гарно. Ми проїхали багато досить. Навіть їхали через гори. А Old Town тут такий, як в Олександрії <laughs> поруч з домом. Ну, то у нас морозиво. Діти. Одна бігає, дитина, інша спить. Ну, прикольно. Ми поки їхали, бачили багато такої старої Америки, там, де ферми, поля, такі будинки. Було цікаво. Правда, ні, не похоже на ранчо.
Може, Катя на ранчо погодиться колись.
Правда, їхати назад ще майже 2 години. Ось тут такі справи, такі справи. Що гуляємо? У нас сьогодні дуже гарна погода, сонячна. Гуляємо. Ми пройшли Old Town за хвилин 10. Пофотографувати, і Ваня там бігав по вулиці. Це його окуляри впали. Так от воно не дуже, ну, воно схоже на Олександрію, але не дуже, бо тут такі будинки більш старі, більш такі Американські, з старої Америки, коротше, як в фільмах показують. Дерев'яні, такі салуни, да, таверна була, ми проходили, велика така довга.
Салуни.
І там чути було, що там місцеві, і вони саме такі, як оце в фільмах показують, такі як ті, хто ходять в таверну.
At the light, turn left onto West Park Street.
От. Зараз, ну, зважаючи на те, що ми за 7 хвилин пройшли всю вулицю, їдемо на дитячий майданчик. Куда без дитячого майданчику? Людина прокинулась. Спав так довго, прийшлось збудить. Серйозний ведмідь. А потім Адам закакався, і ми не маємо смінку і їдемо додому. Да? Хто закаканий? Весь. Голий тепер сидить. А? Адам Юрич. Все, їдемо додому. На закаті. Готовий за старшим? <laughs> Видвигаємося за Іванюричем. Співай. Дивись вниз. Ей, ку-ку. І ще співай.
Ваня!
Там загорається, бачиш?
Ваня! Ваня!
Ей, лау.
Ваня!
Адам трохи в шоці від того, що відбувається. Де?
Усіна мама.
Я в заложниках свого тодлера. Let's go. Там тонни знаний, там сотні мислей на пленки, там це все було вже, це все вже там немає, щас є тільки там, там це. Гуляємо з ведмедем. I love you, baby. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. I love you, baby. Па-па-ра-ра-ра-ра-ра. I love you, baby. Да-да-да-да-да-да.
Відбувається.
Зараз на subway поїдемо. It's you and Daddy. Look. Daddy. Up, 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 up. Look, Papa.
Wait.
Are you going on this bike subway? Look. Who is? Hey.
And also.
Hi. Кривляк. Ваня настільки здоровий, що не поміщається в кадр.
Йдемо сьогодні в музей авіації і космонавтики. Ваня з папою там вже були. Вані сподобався саме відділ з літаками. А ми йдемо сьогодні всі разом, вчетвером, в чотирьох. Перший раз в музей. Сьогодні у нас сонячна погода, досить добре, тільки холодно. Зараз підемо, може, трошки познімаємо там всередині. Тут в Вашингтоні взагалі дуже багато музеїв різних. Так як ми зібралися звідси їхати, ми вирішили по них попроходитись, погуляти. Бо буде дуже дивно, що ми жили поруч з Вашингтоном і не ходили в музей. А тут, до речі, всі музеї безкоштовні. Вони величезні. Там дуже багато експонатів. Тож Вані подобаються літаки. Щось у нього наслідкове від батьків. <laughs> І ми йдемо дивитись на літаки. Пішли з нами. Jump, jump, jump! Jump. Опа! It's so big airplane right there. Wow. Wow. You're beautiful, my love. Ого! Літак. Ого, який величезний. Це прям оригінальний розмір Боїнгу. Вау. Look how many different airplanes here. Wow. Ну, коротше, нам, як людям, маючим хоча якусь віддалену причасність до літаків, дуже цікаво. Бо вони тут в повних розмірах. І прям всі різні, і можна зайти всередину, в общем, полазить, потрогать, клас. Вані подобається. Ми стоїмо в черзі, зараз будемо підніматися в літак. Да? <laughs> Дитині подобається. І мені подобається. Wait. Oh, you can come. Careful. Oh, wow.
Oh, it's so tiny. You see, it's so tiny. Wow. Are you not... Тобі не страшно, зайка? Не страшно? Вау! Диви, як літали. Вау! Отак раніше літали на літачках. Крісло. Клас. Все, that's it? Все? Все. Отак раніше літали на літаках. Коротенька вистава, два ряди. І все. Але у них там було досить комфортно. Навіть майже можна не торкнутися.
Отсюда.
Зачинено, так. Ваня.
Baby.
Все завершується як зазвичай. Стандартна процедура. Ваня їсть ice cream.
Адам їсть маму.
І ми сидимо під Капітолієм. Їж, щоб не впав. Кусає, як like a big dog.
Соплі об мене витирає.
Адам заснув, і ми вирішили ще трошки пройтись. Ваня з'їв морозиво, підкріпився трошки. Йдемо гулять до Капітоля.
Don't rip them. No, no, no. Don't rip them off, okay?
I will go away.
Вінні-Пух. Угу. Cherry blossom. У нас все квітне. Така краса. Нам обов'язково потрібно засняти все. Я сподіваюся чути, як на задньому боці кричить Ваня. А з іншого боку це виглядає так. Драма почалась. Ну, нам потрібно зробити драму на кожному поінті. Тож це нормально. Я вже трохи втомився. Скоро будемо йти додому. Адам спить, а ми гуляємо. Краса. Це перший раз, до речі, що ми вибрались до Капітолія. Зазвичай ми обходили його з іншого боку і близько дуже не підходили. А це вирішили, раз у нас дитина заснула, і айскрім ми вже поїли, пішли трошки прогулятися. Але вже все, зараз по тапками додому, бо Ваня втомився. Наш друг захворів, Ванін друг, з високою температурою. Тож я дуже сподіваюся, що наші діти теж не почнуть хворіти. То такі справи. Бо зараз всі хворіють поголовно. Дуже багато дітей з соплями, з температурою. Ти втік? Отак ми і гуляємо. І ось як гарно. Нарешті весна. Тут дуже гарно навесні. Бо взимку таке все униле, таке все фу. А весною диви, яка краса.
Вань.
Зараз подивимося, що це таке. Нам здається, що там ботанічний сад. А, да, на ньому написано, що це United States Botanic Garden. Так що ми прийшли в ботанічний сад. Зараз подивимося, що там всередині. Черга. Підемо разом з вами.
Here are plants. It's like a jungle, you see?
What? Тут одразу так тепло. Одразу так тепло. Все росте, зелені багато. Жопа.
That's why you get
Як на Мадейрі весною. Тут дуже схоже по клімату, як на Мадейрі було. І квітів так багато. О, а це ми вже перейшли в інший клімат. І тут кактуси ростуть. Touch?
No, no, no. Don't hit it, okay?
Вань, ти хочеш потрогати? А вони колючі, да? They are sharp. Угу. Don't touch. No, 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 with foot.
Нагулявся. Я обожаю тут дерева. Вони тут наче якісь незвичайно величезні і гарні. І завжди, де б ми не були з Юрою, я звертаю увагу на дерева.
Oh, that's the botanical.
Кожен раз: ти дивись, яке дерево величезне. Ну, вони тут і правда. Ну, величезне, прекрасне дерево. Наче у нас якісь не такі були.